А, привітайся. Друзі, всіх вітаю! Маємо сьогодні четвер. Гарний сонячний теплий день. Збір малини. Тато вже побіг сидить. Денис за ним. Я за Денисом. Артур десь ззаді ще йде. Коротше, всі. Всі біжимо. Ящик витягнули. Зошит з ручкою, кантер. Візьми ще мені, будь ласка. І що? Манерочка, <laughs> манерочка. Йдемо, друзі. Падає в малину. Зараз будемо збирати, дякую. Ну що, беремося. Не будемо показувати, як збираємо, бо вже мільйон раз показувала, як збираємо. Покажу готовий результат. Гайда. Гайда до роботи. Друзі, ми усе. Ось стільки ящиків. Артурчику, привітайся, не знаю, чи ти вітався. Ми усе. Так, ми сьогодні такий побили рекорд. Наш рекорд сьогодні по малині, друзі, становить п'ятдесят два кілограми з половиною. Ну, п'ятдесят два, щось там шістсот, що, коротше. Ось так. Всі ящики, які мали, всі заповнили. А що ти так сів гонорово, ніби ти то все зробив? Дивись, як він сів. А ти? Я, я. Дивіться на мене, я це все зібрав. Молодченка. Так, друзі, ми їдемо на прийомку. Їдемо здавати, по якій ціні, не знаю, бо ціна дуже впала, якщо чесно. Зараз, зараз вам скажу. Так, загрузка в машину. Не знаю, чи сьогодні влізеться, бо фактично сьогодні всі ящики, які ми мали, всі використали. Тому, може, треба буде два рази їхати. Чи влізеться, тато?
Та яке два рази?
Не треба буде? Ти все витягнув з машини?
Влазить.
Так.
Я вже повтягував.
Та я бачу, ти вже все залишив. А той вже літає, і літає, і літає. От треба пильнувати, щоб не виїхати машиною, бо він вже заліз під машину. Каже, що всі влазяться ніби під маш... машину. То, певно, Денис решти треба в салон, ні? Денис щось трошки здав позиції. Замучився чи що, син?
Та ні.
Щось до кінця вже не дозбирав, вже не мав сили. Друзі, ми вже є з прийомки приїхали. Я знов своїми зошитами, бо е, всім зарплату роздала. Що вам скажу? Сьогодні прийомка бере малину, я дуже засвідчую, по тридцять сім гривень за кілограм. Це дуже мало. Але ми мали трошки більше, ніж п'ятдесят два кілограми, ми добре не дорахувалися. Ну, ми сьогодні додому привезли дві тисячі. Не за цілий день. Почали збирати, зараз яка? Певно, п'ята, а почали збирати десь десята, шість годин. Ціна Розстроює. Слава Богу, що не по дванадцять там того року, але тридцять сім гривень це дуже мало. Ось так. Добре. Це мій. Треба взуття позбирати. Щось, друзі, я змучилася. Треба, знаєте, <laughs> в мене після... О, банячки перемити. Тато, що там? Картопельку чисто на... На... Що, на вечерю? <laughs> На вечерю, правда?
Ну.
Скажи мені, як ти на рахунок цей, зменшення ціни?
А що зробиш?
Ми ще думали про крапельний полив, ну, але його треба і встановити, ні?
Ну так, але цього року точно не буде.
Ну, але навесні, можливо, і треба буде встановляти. Чи коли будемо встановляти?
Не знаю. На другий рік.
Нам на крапельний полив десь біля трьох тисяч, так? Треба й піде.
Треба рахувати. Треба рахувати.
Треба баньки помити. Наші хлопці все, вже всі покупалися, все.
Все?
Так, хватить, все. <laughs> Не ж свої відпрацювали, зарплату забрали, пішли. Бумцю, треба того поприбирати, має сил. Друзі, я в підвал закрутки занесу, вчорашні огірочки, що закривали. Йду поставлю. Бо стоять, стоять, нема кому виставляти, нема кому поставити. А де мій хлопець йде? Качати по землі. В зал, все, вже в зал. Треба позбирати то взуття, певно, все. Вже висохло все? Ну, твоє висохло, так? Бомік, ти йдеш в зал. Ти б його взяв, він би собі там тихенько сидів. Там є ще люди. То він собі би тихенько сидів на лавочці, нікого не чіпав, нікого не кусав, автографи не ставив. Бумцю, так? Нині майже цілий день сидів в кладовці, друзі. Бо вчепився нині зранку дядька. Такий дядько поважний йшов. Якийсь, друзі, не знаю, чого він туди йшов. В костюмі. Він вчепився того дядька. Ледве його забрала. Ну і що я йому зроблю? Ну от що я йому зроблю? А чекай, Денис теж в зал чи ні? Сьогодні вдома Денис?
Так, вчора був.
А, він вчора був. Понятно. Все, чао. Тато, друзі, сидить в цьому. Сидить траву жне. Жне, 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 а ті кози їдять, їдять, їдять. Я чую, як кричать. Ну то страшне, то не витримана година з тими козами. Скільки б не давав, що б не давав, не знаю. Ме, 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 ме. Я не знаю. Не знаю, як корова, ну коза, ну це одне суцільне ме. Що б не їло. Що таке? Кає тебе? Ходи сюди. Ходи, ти з Артуром не підеш. Я пожартувала. Ходи. Так, курам води набрала.
Меме, меме. Зараз ще дадуть трави. Мекали. Мекали. Йдемо до курей. Кура, щобатура, на. Ой, курей. Дивіться, як підросли, друзі. Оці цепета, що ми мали. Швидко. Пам'ятаєте, курочка і п'ятдесят цепет. Ну, п'ятдесят вже нема, <laughs> сорок з чимось точно. Але вже тепер не порахуєш. Вони майже такі, як курочки. Так що дуже добре мати ранні цепетка. Все, не виходимо. Ці, бачите, маленькі. Вона має страх до тої квочки. Вони такі, як дикі, знаєте, вони ж. Не знаю, доки вони тут будуть. До пізньої осені. Мають пити, мають їсти. Нехай собі тут живуть. Я ближче не йду, бо вона якась неконтрольована. Якась неконтрольована. Всі має, всі води. Нехай води. Що їй зроблю? Так, наші, наші кормові ці. Або пастерні, або кормові, як кажуть, бураки. А, де-не-де, так як все. Дай Боже щастя. Думаю, до кого вона говорить? А бачите, тато все вижинає. Ті кози би хто зна, що з'їли. Вкусити, ти бачиш, він ж не поняв. Він думав, що хтось чужий. Біг, біг, аж через бараболю біг. Хотів вкусити. Багато нажати, друзі. Багато нажати. Кажу, багато нажати ще на завтра, ні?
Ну так.
Бо на завтра трохи.
Та я вище так не знав.
Де молодченка? Де моя бджілочка? Дивись, куди він полізло. Ану, сюди. Ану, ходи сюди, тобі не можна. Поліз до сусідський город, то його заберу.
Куди поїхав?
Такий день забрала, де то він? Має, е, мав смілість йти до сусідки, бо там тато є. Героня, якщо тато, мама де є, то він героня. Добре, друзі, ось такий день. Задоволена сьогоднішнім днем? Задоволена. Принаймні не по дванадцять гривень. І, ну так, наробилися, так, звісно. Але якась копійка є. Якась копійка та такої є. Добре. У мене вечеря, картоплю я поставила. Що до картоплі, я не знаю. Що бумцю до картоплі, а? Кажи, нечимнота. Нашу дядька хотів кусити нині?
Та й таке. На завтра, друзі, трошки дорога є. Все у нас вийде, все вийде, все покажу, розкажу. Хіба би не вийшло? І таке буває. Хіба би не вийшло, тоді не буде що розказувати. Усе. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. Всього тільки доброго. Все. На сьогодні. Усім па-па.